Післямова. Я повернулася в Лос-Анджелес, а тоді поїхала в Мексику побачити Флорінду. Почувши детальну оповідь про всі мої досвіди, вона зазначила, що незвичним незбагненним є ось що. Моє життя у світі Донни Мерседес почалося з її записки, захованої серед мого одягу, а закінчилося запискою канделярії, захованою серед моїх плівок. Також Флорінду повеселила моя так звана компульсивна ретельність. Вона закликала мене перевірити, чи згодяться хоч якісь мої аудіозаписи в роботі над дисертацією. Працюючи з матеріалом, я збагнула. Попри відсутність теоретичного плану для досліджень, події в домі Донни Мерседес були наче приготуванням до мого знайомства зі спіритуалістами, відьмами, цілителями та дотичними до них людей у контексті їхньої щоденної діяльності. Позаяк я мала досвід спостереження за тим, як Донна Мерседес зцілює, і могла послугуватися її власною системою понять, то щиро вірила, що досягла успіху в розумінні, принаймні інтелектуальному того, як цілителі бачать самих себе, один одного та як розуміють свої знання. Я була переконана, що цього досвіду і записів, які я вела, буде достатньо для написання дисертації. Втім, після розшифровування, перекладу та аналізу аудіозаписів та нотаток, я засумнівалась у своєму інтелектуальному розумінні зцілювання. Мої спроби впорядкувати зібрані відомості згідно з академічними вимогами виявилися марними. Нотатки були сповнені невідповідностей, було багато суперечливих даних, а мої власні знання зі зцілення не могли заповнити прогалин. Флорінда цинічно запропонувала або підтасувати дані під мої теорії, або забути про дисертацію. Я забула про дисертацію. Флорінда завжди закликала мене дивитися не лише на поверхню речей, а заглядати глибше. Стосовно мого перебування в Донни Мерседес, це означало побачити щось більше за можливу академічну цінність набутого там досвіду. Вона вважала, що моя наукова упередженість засліплює мене і не дає побачити важливіші аспекти. Я знову і знову перечитувала історії, які Донна Мерседес відібрала для мене. І врешті-решт я зрозуміла, що Флорінда мала на увазі. Якщо я заберу академічну складову зі своєї праці, то залишиться документ про людські цінності. Можливо, чужі для нас, але цілком зрозумілі, якщо ми поставимо себе за межі звичних взаємин зі світом. За допомогою цих історій Донна Мерседес прагнула продемонструвати мені, що відьми чи навіть звичайні люди здатні використовувати надзвичайні сили, які існують у всесвіті, щоб вплинути на хід подій, на плин власного життя чи життя інших людей.
Цей хід подій вона називала колесом випадку, а процес впливу на нього – відьомською тінню. Вона вважала, що ми можемо будь-що змінити без прямого втручання в процес, а деколи навіть несвідомо. Для західних людей це немислима ідея. Якщо ми виявляємо, що вплинули на перебіг подій без прямого втручання, то єдино можливим поясненням цього вважаємо збіг обставин, адже віримо, впливати на будь-що можна тільки безпосередньо. Наприклад, історичні особи впливають на події складними соціальними рішеннями. Або в меншому масштабі люди втручаються в життя інших людей конкретними діями. На противагу цьому історії, які відібрала Донна Мерседес, допомагають нам усвідомити дещо інше – нашу незбагненну можливість впливати на перебіг подій без прямого втручання. Загалом Флорінда була задоволена результатами моєї подорожі до Венесуели. Казала, що хотіла, аби я дізналася про свої приховані ресурси з першоджерел. Її ідея полягала в тому, щоб змусити мене ефективно функціонувати в незнайомому середовищі, навчитися швидко пристосовуватися до ситуації за межами того, що я знаю, приймаю чи можу передбачати. Флорінда стверджувала, що найкраще виявити приховані ресурси допомагає конфронтація з соціально невідомим. Моє життя в будинку Донни Мерседес та взаємодія з її пацієнтами і друзями були саме таким соціально невідомим. Я зізналася Флорінді, що її настанови про філософію жінки-воїна, які я свого часу не розуміла, насправді стали основою для всіх моїх вчинків, поки я перебувала з Донною Мерседес. Існує безліч способів поведінки за звичних обставин, зазначила Флорінда. Та коли сам на сам опиняєшся в небезпеці і в темряві, вибір лише один – шлях воїна. Флорінда сказала, що я відкрила цінність шляху воїна, пізнала сенс усіх його передумов. Під впливом незнайомої життєвої ситуації я зрозуміла, що не піддаватися означає бути вільною, що брак почуття власної важливості породжує неприборкану відвагу, а відмова від морального осуду дарує умиротворенну смиренність, яка не є рабством.